Дякую Михайлу Подоляку, він надихнув мене на думку. Я сьогодні послухав його промову, в якій він говорить про е, непідконтрольні Україні е, території, про е, де-факто втрачений контроль над територіями і так далі, і так далі. Я читаю і не можу зрозуміти, що ж це сталося. І тут я раптом все зрозумів. Провів аналітику, вивчив матеріали і можу вас повідомити, вам повідомити про дуже-дуже цікаві спостереження. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Дуже прошу вас, поширюйте мої відео. Мій канал молодий, але йому треба ваша увага, ваші читання і переглядання. Так от, дуже дивно. Цей текст, я його прочитав і з боку на бік, і думаю, що мене так ріже в ньому? І я зрозумів, в ньому немає слова окупація. Я уважно подивився на цей текст і вирішив подивитися, коли ж Подоляк взагалі використовував востаннє слова окупація. Виявилося, що слова окупація він використовував востаннє в двадцять другому році, <clears throat> потім був невеличкий період в двадцять четвертому році, коли він говорив про окупацію, окупантів і так далі, але тоді йшлося саме про е, е, курську історію. Тобто він говорив про способи війни, поведінку окупантів і про те, що Україна не хоче окуповувати е, сусідні російські території. Тобто кілька років слово окупація не вживається. Далі я подивився, а що ж там у нас з іншим великим ідеологом сучасної влади, це з Умєровим. Ну, ситуація приблизно та сама, крім того, що він в цьому році, на початку року, кілька разів вжив слово окупація стосовно Криму, кримських татар і все таке. Але певний період, але зараз це слово не вживається. Далі я, звичайно, підійшов ближче до всього цього процесу. Я подивився, що там у нас з Єрмаком. І тут я зранку зразу здивувався. Виявилося, що протягом останніх кількох днів Єрмак вжив слово окупація кілька разів стосовно повернених полонених. А до того слово теж не вживалось бозна скільки часу. Ну і, звичайно, коли я все це зробив, я повернувся до Зеленського. І виявилося, що Зеленський, починаючи з квітня до восьмого серпня, слово окупація, окупант, окуповані території не вживав жодного разу. Тобто, отакі своєрідні понад сто днів, коли окупації у нас не було. Їх це слово не вживав ні Зеленський, ні Єрмак в цей час, ні Умєров, ні Подоляк як спікер всього цього. І виходить, що е, ці сто, понад сто днів Україна жила в зовсім в іншому алгоритмі, без ніякої окупації. Ну, ви розумієте, кульмінацією цього періоду був Стамбульський процес Стамбул два нуль, і саме, <laughs> швидше за все, тому почали використовувати ефемізми. Замість того, щоб вживати слово окупація, використовували непідконтрольні Україні території або підконтрольні, фактично підконтрольні Росії території і так далі. Тобто нас готували до того, що ці території, ну, вони не зовсім окуповані, вони просто не підконтрольні нам. А так, в принципі, вони нормальні, просто що не, не підконтрольні. І от м- цей довгий період часу, що слово окупація не вживалося, і вперше слово окупація Зеленський вжив восьмого серпня. Це той день, коли Трамп і оголосив про свою зустріч з Путіним е- на Алясці. От коли оголосили про цю зустріч, Зеленський згадав слово окупація. І сто, після того, після того кілька разів він його вже вживав. Отже, можна сказати так, що е, з одного боку можна обурюватись, тому що наша влада е, кілька місяців нас е, годувала тим, що у нас не було окупації. А зараз ніби окупація повертається, і це погано? Ні, це дуже добре. Це говорить про те, що влада нарешті усвідомила, що скільки не грайся словами, а суті це не міняє. І коли нас готують до якихось е, містичних історій про те, що окупації немає, і це ж ну, ну реально йдеться про визнання цих територій непідконтрольними Україні, чи якось ну, умовчування їх окупації, тобто окупант уже і не окупант, і території вже не окуповані, а просто не підконтрольні. А зараз все це повертається на свої е, кола, і навіть Єрмак уже про це заговорив. А якщо Єрмак про це заговорив, то ви ж розумієте, це вже дуже-дуже багато що значить. Це вже значить, що це вже стратегічна лінія, і Україна буде так рухатись певний період. І м- хочу додати ще одну цікаву річ, яка теж пов'язана приблизно з м- тією ж темою. А саме, сьогодні вперше ми почули від Зеленського пряму конкретну е- фразу, пов'язану з Китаєм. Тобто до цього, якщо ви пам'ятаєте, у нас про Китай не було, як правило, ну, ніяких таких м, особливо негативних чи якихось там е, специфічних слів. Ну, Китай та і Китай.
А зараз Зеленський сказав, що нам такий гарант безпеки, як Китай, не потрібен, тому що він не підтримав Україну до того ні під час Стамбула один, ні в зв'язку з цим, цим Будапештським меморандумом і так далі. Тобто ключове, що Україна, яка довгий час намагалася бути нейтральною щодо Китая, останнім часом почала висловлювати свої, ну, такі негативні речі. І, до речі, це пов'язано з тим самим періодом, е, умовно кажучи, з квітня місяця. З якого, от з квітня місяця ми перестали говорити окупант, ну, ми на рівні держави мається на увазі. І з квітня місяця ми почали <clears throat> вводити санкції проти Китаю і так далі. І е, давайте подумаємо, а що ж таке могло бути? Чи пов'язані ці дві речі між собою, коли окупанти зникають, а проти Китаю починають вводити санкції? Чия це позиція така? От хто у нас такий є в світі, хто з одного боку жорстко проти Китаю, а з іншого боку не хоче вживати слово окупація і говорить про е, ну, неповну відповідальність Путіна за ці процеси, що у нас неповна війна? Так, Трамп. Трамп, він такий. І от я би сказав, що цей період весь е, з квітня е, по серпень, по початок серпня, е, українська риторика перебувала в режимі виключно того, як говорить Трамп. А зараз ситуація змінилася, але вона змінилась так само, як і змінилась риторика Трампа теж. Тому що Трамп сьогодні не тільки виступає проти Китаю, і зрозуміло, чому жорстко зроблені заяви Україною, і причому зроблені заяви Україною, е, ну, до, мої друзі, колеги з Сполучених Штатів, вони завжди казали мені те, що Україна продовжує балансувати між Сходом і Заходом і шукає спільну мову з Китаєм, так само, як і з Заходом, і тому їй не можуть довіряти на Заході. Мені здається, що оцей розворот від Китая і консолідація Європи, Сполучених Штатів і України в певних питаннях, вони теж між собою пов'язані. Я не скажу, що Європа така вже антикитайська, але антикитайські настрої геополітичні в Європі тепер очевидно помітніші. Отже, ми побачили дуже цікаву річ, коли ми почали більш жорстко говорити про Китай з одного боку, а з іншого боку слово непідконтрольні Україні території і таке все інше знов замінені на слово окупація. Я вважаю, що це хороший знак. І коли я говорив про те, що завтра Важливий день, тому що завтра не відбудеться зустріч Путіна і Зеленського, яку всі називали такою, що має відбутися. Ну, Трамп мається на увазі. Це хороший знак, це говорить про те, що Україна повертається до притомної правильної позиції в певних питаннях, а в певних питаннях нарешті до неї приходить. Тому що антикитайської чи такої якоїсь позиції проєвропейської в Україні, ну, по повній мірі не було. Ну і останній момент, який я не можу не сказати. Значить, Зеленський в інтерв'ю зізнався, що е, це він попросив Путіна, ой, Трампа позвонити Орбану, щоб Орбан не стояв на заваді вступу України до Європейського Союзу. І воно би все, в принципі, нормально було. Ну, там Орбан проти, Зеленський звертається до Трампа, Трамп дзвонить. Але, зверніть увагу, це звернувся Зеленський, а не європейці. Чому не європейці? Тому що європейці знають, як натиснути на Орбана, коли треба буде. Коли треба буде, він вийде попити чай чи попісять. Ми це вже бачили, коли приймали санкції. Він був проти санкцій, потім щось сталося, потім він вже за, за санкції, але не прямо за санкції, а просто вийшов з місця голосування. І тут він, звичайно, проголосує так, як треба буде. Бо Орбан принципова людина, він голосує тільки так, як йому вигідно. А європейці знають, як зробити йому вигідно. І чому ж вони не тиснуть зараз на Орбана? А немає сенсу. А який сенс, коли вступ України до Європейського Союзу не передбачається найближчим часом? А як ви думаєте, після цих ігор з е, НАБУ, САПом і так далі, після е, переслідувань е, опозиції, після того, що відбувається зрештою зараз в судах, коли, коли виявляється, що указ президента можна переписати, що протоколи по санкціям е, пропадають і так далі, і так далі. Тобто купа фактів, які далекі від демократії. І питання тоді виникає, а справді ви думаєте, що європейці хочуть приймати таку Україну в такому вигляді в Європейський Союз? Я впевнений, що ні. І тому європейці не тиснуть на Орбана. А Зеленський тисне, тому що він не хоче проводити реформи, і він думає, що якщо він змусить Орбана зняти своє вето, то Україну зразу приймуть. Ні. Тоді будуть просто більше говорити про реальні проблеми, які є в Україні. Чи можна пришвидшити вступ України до Європейського Союзу? Безумовно. Безумовно. Реформи і демократія. Помножені на боротьбу з корупцією. Хоча реформи і демократія разом – це і є механізм боротьби з корупцією в тому числі. Тому е, радіємо, що е, окупація повертається, і сумуємо з того, що е, Зеленський далі продовжує говорити про вступ України до Європейського Союзу як якусь дрібну проблему, яка не пов'язана з його роботою. Він думає, що це залежить від Орбана. Ні, це залежить від самого Зеленського. Від самого Зеленського, який продовжує вважати, що інші люди можуть ем, вирішити це питання, а не він. Ні, поки наша влада сама не проведе всю роботу, ніхто за неї цього не зробить. Хіба що наступна наша влада, яка може прийти і це зробити нарешті. Дякую вам за підтримку. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, на нього. Я вас дуже прошу, якщо у вас є можливість, сили, охота і бажання, то ставайте спонсорами мого каналу. Я навмисно поставив сміхотворну суму для спонсорства каналу тридцять п'ять гривень, сімдесят гривень для особливо активних прихильників, для того, щоб у вас була можливість бути причетним до того, що я роблю. Це такий мікроквиток підтримки, який ви можете купити для того, щоб допомогти каналу. А канал буде працювати в майбутньому і завжди, незважаючи ні на що, в інтересах поширення правди. І, до речі, ці, цю інформацію, яку я вам розказав зараз, ви ж ніде більше не прочитаєте, правда? Ну, от тому і підписуйтесь. Слава Україні! А, поширюйте ще, так, поширюйте. Слава Україні!